Всіх вітаю! З вами Марія. Гарного вам настрою та приємного перегляду. Давайте розглядати, до яких подій, подій вам треба приготуватись. Або найкраще б приготуватись, то вже як ви вважаєте за потрібне. Починаємо з особистого життя. Угу. Дивіться, для багатьох з вас поки що воз'єднання з кимсь, хто дарує вам радість, хто вміє викликати посмішку на вашому обличчі, хто взагалі вам приємний і з ким би хотілося побачитись. Поки що ситуація якась, знаєте, от або ви боїтесь, не можете зараз наблизитись до людини, або людина дуже боїться, там з якихось своїх причин. І поки що ця радість може просто відкладатись для вас. Вона не відміняється зовсім. Вона буде, бо бачите, тут ем, радість, вона ж цим закінчиться. Зустрічю, коли радієте, коли посміхаєтесь, коли а, ну, щось відмічаєте, ту саму зустріч, знаєте, весело і дружньо. А просто поки що людина може в роздумах, може це ви в роздумах не розумієте, зможете чи не зможете. Бажання то є, бажання оцього воз'єднання, побачитись, поспілкуватись, воно є. Але ж якісь обставини цю ситуацію трошки тримають на, на паузі. Воно так. Але ви будете докладати зусиль, щоб все, ну, щоб все вийшло, щоб вийшло, от, знаєте, так, як хотілося би, так, як, так, щоб оце от, е, може, ну, ну, скоріш за все, що тут в компанії, тут не те, що там наодинці там двоє людей, тут більше двох людей буде. І це буде весело, і це буде, знаєте, з посмішками, з гучним сміхом і з чимсь смачненьким. Тож ці, знаєте, як або ви, або людина замислилась, от, щоб, щоб все вдалося, щоб можна було б дійсно побачитись і провести дуже-дуже класно час. Давайте розглядати е, сферу кохання, до чого вам тут готуватись.
А тут, знаєте, тут може комусь готуватись до пропозиції. Вона будь-якою може бути. Тут насправді я не буду звужувати коло, що там пропозиція виходь за мене. Ні, це будь-яка пропозиція, там щось таке, знаєте. Але ж про відповідальність, про те, що там людина якось, знаєте, ну, розуміє, що це накладає певні якісь там обмеження, певні, ну, в деякому сенсі і складнощі. І, знаєте, коли розумієш, от все, ну, якось після цієї пропозиції щось там буде вирішено і щось далі якось разом, якось там треба буде взаємодія і подальша, і вона не така, не швидка, не, не на рівні там думки подумав, зробив. А це коли, знаєте, от все прораховано і все поступово робиться, але ж, ну, рух іде, але він не такий, не швидкий, бо це лицар самий такий, ну, він задніх завжди пасе, він нікуди не поспішає, бо в нього все ретельно продумується, бо він знає, що якщо він поспішить, він дурню може вкоїти. Він таке не любить. Це буде щось таке, знаєте, пропозиція, яка і людиною обдумана, обґрунтована якось буде, і так, про взаємодію. Не те, що там давай там сама щось собі там роби, вигадуй, а це разом. Давайте роботу розглянемо. Ой, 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 щось в мене хочуть впасти карти, але ж ні. Робота. До чого вам тут підготуватись в роботі вашій? Ой, як, слухайте, як мені таке подобається. Можливості, можливості, які хтось з вас навіть швидко може втілювати в життя, але ж для когось з вас вони будуть, знаєте, з ризиком пов'язані. Для когось з вас це будуть можливості, до яких ви, може, ще не зовсім готові. Вам треба підготуватись спочатку. Може, щось там, якісь, знаєте, знання недостатньо у вас на, на сьогодення. Треба б вам їх трошки б ну, збільшити. Для когось з вас важливо, що ви, знаєте, отут ризикова людина, тут людина, яка, якщо, знаєте, от загорілась внутрішньо, вас нічого не злякає, вас буде штовхати оце «я хочу спробувати, спробувати, мені цікаво, я хочу спробувати». Тут якийсь рух вже буде, і він буде давати вам ще більші можливості. Тут, знаєте, не, не тільки ну, щось одненьке там вам засяяло, і ви туди рухаєтесь, а тут, знаєте, як по дорозі ще виникають можливості, і вам, ну, тому так, тому і показують блазня, бо він дійсно, він вміє запалюватись від того, що він щось е, спробує, йому подобається, він намагається ще більш, більш, більш спроби ті робити. Але ж тут, тут самий такий початок, тут не те, що ви вже робите, ви просто просуваєтесь далі. Тут е, початок чогось дійсно нового. Те, що може дати вам і заробіток, і наповнювати вас творчо. Знаєте, от коли, коли ви робите і задоволення отримуєте. Не просто там я роблю це, бо я знаю, що так треба. Бо я знаю, що копійчину я за це зароблю. Ні, тут, тут наповнення ще й духовне буде. Тут, знаєте, розвиток буде. Тут справді така крутезна інформація. І давайте розглядати, що краще б за все прийняти в цей день. От так, знаєте, воно вам буде щось корисне, воно вас десь просувати буде. Ну, тобто, давайте дивитись, що вам краще б. Зміни, зміни. Про роботу, дивіться, про роботу, дійсно. Дивіться, взагалі-то ви таким майстром в чомусь можете стати, але ж нехай вас не лякає те, що у вас будуть суперники, те, що там як змагання треба буде проходити. Знаєте, от коли те, що ви робите, воно, ну, знаєте, вам треба показати найкращий результат. От для когось це, ну, те, що взагалі-то людина так би тільки так і хоче працювати, ну, тільки так і цікаво, а для когось це може, ну, людину налякати. Але ж ми ж питаємо, що прийняти. Тож приймайте такий виклик, він буде вам дійсно цікавим, він буде надавати вам багато ну, знаєте, ресурсів, але ж якщо вам треба буде десь там навчитись, він буде давати вам те навчання, у вас будуть можливості, у вас будуть вчителі. Тобто це не так, що, знаєте, там треба б ще й знайти, а тут сама по собі можливість якась, яка вам буде підходити в життя, вона ще й буде, знаєте, як супроводжуватись вчителем. Тож, цікава позиція. Ой. А від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте розглядати. Від чого вам би краще б за все відмовитись? Від дуже довгого, від дуже таких, знаєте, от затяжних роздумів, від коли тут якось, знаєте, коли ви все по максимуму робите. Тобто, дивіться як. Я ж правильно, зараз я, я трошки поспілкуюсь з картами, я ж правильно розумію те, що я так, так, все треба робити помірно. У вас тут можуть бути трошки, знаєте, от коли все, що ви, до чого ви беретесь, у вас не буде, ну, як розмежування. Ну, наприклад, да, люди зазвичай живуть по розкладу. Ну, наприклад, там прокинувся, сніданок, там щось там поробив, попрацював, десь поїздив, ну, якісь справи робив, обід, потім знов якісь справи, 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 потім вечеря, потім там відпочинок і спать, спати лягаєте. У вас може бути це, от як, зараз, як же ж це вам пояснити? Ви можете дійсно, от знаєте, ну як не вміти трошки розпланувати собі це, як знаєте, дуже-дуже багато вкладатись. Ну, тобто, дивіться, прокинулись, беретесь за роботу, і поки не розумієте, що ви вже падаєте від втоми, ви ту роботу не кидаєте. Ну, тобто тут людина дуже працьовита, це, звісно ж, дуже добре, але ж ем, от оце розмежування, коли ви працюєте, відпочиваєте, працюєте, відпочиваєте, для вас найкраще за все. Ну, тобто не робіть собі таке, що, знаєте, ви, ви всі свої сили викидаєте, бо в мене ж є конкуренти, я ж не можу, я ж не можу зробити так, щоб конкуренти мене проковтнули.
Але ж вас легше буде проковтнути, якщо ви будете аж занадто втомленою людиною, бо ви будете від цього трошки гірше працювати. А ви так вмієте. Ви вмієте себе довести до е, такого, що ви ледь дихаєте потім. Тож бережіть себе. Так, і від чого вам, ну, знаєте, чого не уникнути? Давайте подивимось, чого вам все ж таки в цей день не уникнути. Так, дивіться, ви з кимсь можете посперечатись. Я все ж таки вірю, що такого ви зможете уникнути. Посперечатись, або ви образитесь на людину, або вас людина дуже-дуже образить. А насправді ситуація, яка от потім вона буде вами розглянута, і виявиться, що там насправді ну, ну нема на що було ображатись, ну не, не було такої насправді ситуації, щоб так себе поводити, щоб так сперечатись, так своє щось доказувати людині. Там ви зможете. От знаєте, <laughs> питання, чого не уникнути, але ж є підказка, що ви дійсно, якщо в ситуації докласти зусиль і ту рівновагу якось, якимось чином, ой, отак, отак вам видно, якимось чином вам ту рівновагу втримати, то все закінчиться сміхом, якимись жартами, і все буде добре, і ніяких образ не буде, і їх можна буде оминути. Але ж, пам'ятайте, тільки якщо ви дійсно будете налаштовані на ту рівновагу, на якісь компроміси, на якісь, знаєте, ну, спілкування і домовленості. Бо, може, настрій у вас буде такий, що ви не згадаєте про рівновагу, а просто емоційно підете і щось там комусь розкажете. І давайте порада від вищих сил. Що, яка порада може бути на цей день від вищих сил? Помірність. Оце те, про що я казала, помірність. Е, е, вмійте зробити, обрати. От саме, знаєте, золоту середину. І рухайтесь вперед, що ви там собі наміркуєте, де яка ситуація вас гармонійно буде налаштовувати, ви відчувати будете, що от, от я хочу це зробити, бо воно мені так подобається, воно мене змінює і змінює на, на краще. І контролюйте, будь ласка, всі свої дії в цей день. От знаєте, як будьте зараз, от всі, що я роблю, для чого я це роблю, бо будуть такі, знаєте, трошки зміни у, у сприйнятті. Ну, от знаєте, день, коли трошки ви будете як у хмарах літати. Це і непогано, воно іноді треба так, знаєте, відволікатись, не бути аж занадто серйозною людиною, але ж ненадовго відволікайтесь до тих хмар, повертайтесь до справи, контролюйте все, що ви робите. Ну, день такий. За, наступний день може бути трошки-трошки інакшим. Всім дякую за проведений час. Всім вам найгарнішого дня, найгарніших змін в цей день. Будьте і міцні, і здоров'ям, і своїми думками, і своїми прагненнями. І нехай все у вас якнайкраще виходить, змінюється і приводить вас до таких результатів, про які ви тільки б мріяти могли. Побачимось! І не забувайте підписуватися, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Тоді точно з вами побачимось. На все добре!